Далі ми продовжуємо робити композицію на стіл. І, як ви бачите, навіть таку низьку композицію ми все одно забиваємо спочатку нижніми цвітами, а потім далі. Дуже є прикольний лайфхак. Ви можете завжди перевірити а, себе з приводу композицій на стіл, що вони мають бути не вище вашої отакої зігнутої руки. Тому що, коли люди сидять за столом, то ваші композиції ні в якому випадку не мають заважати комунікації. Тому навіть в, на етапі ескізу ніколи не пропонуйте дуже високі композиції і завжди за цим ефектом слідкуйте. У нас буде така садова історія. Ми робимо обов'язково все на дуже-дуже різних рівнях. Гвоздички, відповідно, ми ставимо як стафаж і закриваємо. А якісь трояндочки вже мають трошки виходити із композиції. А ми планували додавати блакитний колір. Ми, відповідно, не будемо ставити дельфініум в повну висоту, а будемо його розділяти та розставляти таким чином, щоб він був наче всередині композиції, тобто повністю по формі його інтегруємо. Так навіть виходить, що з самого початку не зрозуміло, що це за квіточки. Дуже красиві. Дуже дякую. Наступний етап – це наші жовті півонії, і ми їх ставимо вже на вищий рівень, відповідно, від інших квітів, але спостерігаємо за тим, звісно, щоб вони не заважали комунікації наших гостей. Трошки прозорості і такої повітряності додаємо допомогою півоній. Прослідкуйте також, щоб вони дивилися і в одну сторону, і в іншу. І ще я з вами поділюся однією цікавою особливостю саме цього весілля, як ми вирішили цікаво розмістити свічки, які будуть теж доповненням.
І останній наш елемент – це буде агростема, ось така прекрасна місцева квіточка. І вона тут створить нам дуже класну штучку, що в нас є ось ця природність та трошки вегетативність самої композиції. І бачите, вона якраз завершує рівень. Але чесно вам зізнаюся, що отакі дуже прозорі та дуже легкі елементи можуть бути трішечки вище. Це окей. Теж їх обов'язково е, ставити по три, п'ять, вісім, тому що по-іншому вони дуже дивно виглядають. Буквально трошки я поставлю також її бутончиків. Буквально чуть-чуть. Ось така прекрасна композиція у нас виходить, дуже красива. І а, свічки. Свічки, до речі, тут будуть теж відігравати таку роль м, колористичну і а, дизайнерську. А, в нас свічки продовжують колористику композиції, і деякі будуть стояти в підсвічниках якби поруч з самою композицією, а деякі свічки ми вирішили поставити прямо в композицію, щоб інтегрувати повністю. Ось так. І як зафіксувати свічку в саму композицію, я вам зараз продемонструю технічно. Ми беремо герберну проволоку, десь нуль дев'ять, в принципі, підійде. Якщо у вас є товша, можна взяти товшу. І розрізаємо її навпіл і робимо таку обнімочку нашої свічки, а тут фіксуємо і закручуємо проволоку навкруг свічки. Робимо декілька оборотів і потім ось так вниз, і в нас виходить спочатку одна ніжка, потім зверху, над чи під першою ножкою ми робимо другу таким самим способом. Якщо проволочка трошки якби впивається в парафін, в свічку, це не страшно. І ось у нас виходить отака прекрасна ніжка, яку ми вже можемо інтегрувати в композицію. З іншими свічками роблю те саме. Далі інтегрую свічки. І тут дуже важливо, як ви їх поставите. Ні в якому випадку вони не мають стати супер рівно в нашу композицію. Вони повинні бути якби на різних площинах і кожна займати свою. <clears throat> При цьому ми повторюємо розміщення свічок так само, як і квітів. Як ви бачите, півонія в мене стоїть одна, дві і агростема одна, дві. Так само ми повторюємо і свічки.
Сьогодні. І як ви бачите, воно наче продовжує історію з свічками на столі і якби поєднує в єдину таку спільну картинку. Ще в нас тут обов'язковий учасник композиції це прекрасний латирус, який теж ми додамо трошечки. Він теж може бути трошки більш повітряним. Тут в даному.